Щебня разных фракций, 2000 тонн граносева, 150 тонн битума.
3000 тонн щебня и 2000 тонн граносева, да?
Граносев, да. И 150 тонн битума в наличии есть. Его нам хватит где-то на 2500 тонн асфальтобетона.
На сколько?
На 2500 тонн асфальта.
На 2500 тонн, да?
Да. Вот сегодня первый день, первые 100 тонн пошли.
Граносева, да?
Не, асфальт вы имеете в виду?
Да, асфальт.
Вот мы делаем
Вот такая где-то фракция.
мы на верхний слой делаем. Так вот, смотрите, вот делаем слой, идет вот этот крупный щебень, 20 на 40.
А, вот это вот, да? Вот это идет слой, да?
Да. Даже выравниваем.
Я просто в этом видел, в Беляке, там были вот такие слой, на первый слой у нас идет крупный щебень, да?
Это мы выравниваем. Да.
Выравнивающий слой, да?
А потом пойдет первый слой и второй, и верхний слой.
На него у нас 3000, да?
Да,
3000. На верхний слой у нас 2000.
2000, да.
2000. То есть где-то 2500 тонн.
У нас битума всего у нас на 2.
Это у нас да?
Да, да. А так сделали это, в принципе, оба завода замечены. Пойдем делать верхний. Пока идет работа, с удовольствием буду знакомцы работать, пойдем
Надо працювати, да.
Міський голова дал доручення в четверг запустить завод, вы его запустите.
Да.
Будете?
Вот там 1000 тонн лежит, 20-40 на нижний слой.
Ага.
Вот это лежит в асфальтобетон, добавляется. Фракция 5-2. Подготовились к сезону, все техника выпущена.
А как сам завод? Вот как он, его там изношенность, там запчасти, не получится такого, что сейчас поломается в разгар сезона, потому что у нас лето ж впереди.
Не, будет все в порядке.
То есть все нормально, да?
Да, и мы
Все мы готовы, то есть мы зимой мы не гуляли, да? То есть мы готувалися
нет. Полностью подготовили, использовали где-то на ремонт асфальтобетонных заводов, где-то вложили порядка 200 тысяч денег.
на ремонт, вложили около 200 тысяч, да?
Да, только на ремонт асфальтных заводов вложили.
Хорошо. Еще раз пересчитал все объекты, 63 объекта. Уже тиждень, як ми слідкуємо за температурним графіком добовим, для того, щоб запустити завод. Сьогодні перший день, і ми не згаяли жодного дня. Сьогодні перший день, коли згідно температурного графіку, він є сьогодні 8 градусів на добу, середній графік, середній температурний графік. І ми сьогодні можемо запустити завод. Що ми сьогодні і зробили? За моїм дорученням, сьогодні, 23 квітня, ми запустили завод, і він почав сьогодні виробляти вже асфальтобетон, який потрібен сьогодні для наших доріг, тому що ви бачите, який сьогодні стан доріг в нашому місті, у всіх дворах. У нас сьогодні є заготовлено на 2,5 тисячі тонн. Це щебня, щебня, гранитсіву і бітуму. Ми можемо зробити сьогодні 2,5 тисячі тонн. Дійсно, цього може недостатньо, але ми зараз ведемо роботу ще по закупівлі ще бітуму, ще щебню, щоб роботи у нас не зупинялися. Ми в цьому році почали роботи раніше, ніж в прошлому році. В прошлому році у нас більш складна ситуація була з фінансуванням. Нам не вдалося вчасно, все ж таки вдалося, але не вчасно переломити ситуацію. Але сьогодні ми почали роботу набагато раніше. Особисто сам приїхав проконтролювати процес пуску заводу, його роботи, і щоб цей день у нас запам'ятався таким, що удачним таким стартом був. Сьогодні ми вже почали працювати на 12-му мікрорайоні, це Білгородський проспект. Ми з'єднуємо вулицю Черепіна і вулицю Інтернаціоналістів. Будемо до дитячих садочків робити там дорогу, внутріквартальні дороги, внутрідомові дороги будемо робити, внутрідворові, верніше. І також будемо виходити, закінчити вулицю Первомайську, вулицю від Комсомольської до Чорновола. Також будемо закінчувати вулиці Засумську від Садової до Чорновола.
І будемо переходити в подальшому у нас буде ще, закінчуємо вулицю Баумана, тротуари. І також в планах є 20 років перемоги, але сьогодні, от коли ми сюди їхали, також дав доручення начальнику УКСа розпочати роботи по підготовці капітального ремонту також вулиці Металургів. Я думаю, це амбітні плани, але в цьому році будемо намагатися все ж таки зробити. Проектну документацію дав доручення робити, тому що проїхалися дуже сьогодні такий поганий стан. І хочу сказати, що також готова наша машина, наша Турбо 2000, та, що буде робити, ремонтувати ями. От, тому що ямочний ремонт також потрібен, але все ж таки наша найголовніша стратегічна позиція – це капітальний ремонт доріг, тільки капітальний. Тому ми сьогодні звертаємо увагу на те, щоб раніше все ж таки почати роботу, щоб все встигнути в цьому році зробити.
Грошей вистачить на цей проект у нас?
Оці, ну ви знаєте, додатково ще треба буде, будемо звертатися до депутатів, щоб додатково ще виділити ще на поточний ремонт. Поточний ремонт – це 30% ремонту доріг.
Угу.
От, капітальний – це вже більше 60. Тому за ямковий ремонт я б такого терміну б не казав би, тому що це, знаєте, да, я їхав з Києва, я бачив, що таке ямковий ремонт, холодно, йде дощ, а люди кладуть там у Полтавській області дорогу, це неправильно.
Ну, я ж того й питаю. Це неефективно.
І хочу сказати, що оцей список із 63 об'єктів я ще сьогодні особисто в лікарні вже, коли лежав, перелічив. Так, все є, 60 було, 3 додали по зверненням громадян ще, то всі 63 об'єкти у нас враховані. Будемо звертатися до депутатів за додатковим фінансуванням. Я думаю, це біля 10 мільйонів нам ще потрібно на поточний ремонт. І будемо виходити вже на вулиці, щоб люди бачили, що ми просто чекали тепла, щоб була можливість все ж таки не порушувати правила, стандарти укладки доріг.
Тепло.
Сьогодні ми запустили, согласно розпорядження голови, запустили асфальтобетонних два заводи. На сьогоднішній день у нас в наличии є більше 8 тисяч тонн матеріалу, з якого ми можемо випустити 2,5 тисячі тонн асфальта. Если нам еще дополнительно привезут битум, мы еще можем порядка 3000 тонн асфальтобетона выпустить з тих матеріалів, які є, только за битум. Ну, заводы.
А це щоб порівняти, от ця кількість асфальту, це можна і зробити там от Петропавлівську, наприклад, чи там.
Да. Ну, в прошлом году, если на цей год всего у нас есть на 2500 тонн, то за прошлый год мы зробили 12,5 тисяч тонн. Значит, примерно, а гроші Виділяються примерно ті самі, що і в прошлом году, значить, це у нас є матеріалів процентів на 30 необхідного на весь год. Заводи сделали повний ремонт, виділено 200 тисяч грошей, ми їх освоїли. І думаю, що нормально зробимо в цьому году. Все, що треба, розпорядження сільського міського голови, виконано в срок, все буде в порядку.